13 лютого в Умані зустріли дорогоцінний вантаж – 4,5 тисяч упаковок противірусного препарату «Реленца». Це наше місто-побратим Радвілішкіс, що у Литві, так відгукнулося на лист прохання від міської ради про допомогу. Загальна вартість вантажу – 76 тисяч євро.
Без здоровья нет любви. Мы любим вас, литовское наше самоуправление. Мы с удовольствием приезжаем на ваши праздники, мы знаем ваши проблемы. Мы сегодня можем поделиться тем, что имеем. В данном случае, как мы получили вашу телеграмму, скажем так, мы сели вдвоем с Меросом и решили, говорит, что мы будем делать. Говорю, не делаем сразу, никаких не возникло там, можем, не можем, мы только сколько мы можем самоуправление вложить деньги. Тоже у нас, как и у вас, надо откуда взять их, положить их, так дальше. Так, вроде мы там в Литве, конечно, надо было поднять на ноги всю республику, так скажу откровенно, надо было обратиться в Министерство иностранных дел, потому что международном уже государство получает, потом Министерство здравоохранения Литвы. Я рассказывал, мы думали, с Меросом пойдем в аптеку, ну, выделим 5000 евро, куплю, сяду и привезу. Но оказывается, не так просто, вроде гуманитарная помощь идет. Тогда мы обратились к послу, наш посол литовской в Украине, и заместителю послу, и иностранных дел Министерства Литвы, потому что, может, легче, мой сын работает иностранных дел в Литве. Так вот, по знакомству уже начали, достигли цель. Это, наверное, главное, что достигли цель, и мы рады, что можем помочь, и мы будем всегда помогать, будем дружить, любить. Если здоровые, то и веселые бываем, много улыбок, это, наверное, главное.
У найскладніші для міста часи масового захворювання, коли були летальні випадки і відсутність ефективних противірусних препаратів у аптечній мережі України, міський голова та члени комісії міськвиконкому надіслали листи з проханням про передачу ефективних ліків від грипу у всі міста-побратими. Раді були б допомогти поляки, французи, естонці, але з'ясували – препарат продається лише в аптеках і лише за рецептами в дуже обмеженій кількості. Литовці ж звернулися до власного Міністерства охорони здоров'я і закордонних справ, задіяли особисті зв'язки. На зустріч включили активність наше Міністерство соціальної політики. Натомість Міністерство охорони здоров'я України допомагати відмовилося, мовляв, Україна забезпечена препаратом. Як повідомили присутні на зустрічі медики, в Умань за розподілом із міністерства надійшла аж одна упаковка таміфлю. Тим більш важлива допомога побратимів.
И действительно, мы очень благодарны вам, что вы сделали такую работу, потому что мы понимаем, что это было нелегко в соответствии с Некоторыми документами, официальной частью. И на сегодняшний день на такую сумму лекарства, это 76, да, тысяч евро, это очень важно для нас.
Это никуда нельзя откладывать, потому что люди ждут с нетерпением. Это поможет людям выздороветь, некоторым не заболеть.
Я думаю,
Это для того, чтобы спасти человеческие жизни.
и надежда будет все-таки, что вы без
Это очень важно.
Зараз препарат проходить процедуру розмитнення Уманською митницею і найближчим часом буде переданий до медичних закладів міста для безкоштовного лікування всіх уманчан, хто цього потребуватиме.
Мова йде про лікарський засіб противірусний, який є основним і навіть ведучим в лікуванні грипу. На жаль, цього року наше місто знову відвідав вірус грипу А, який доволі має важкий перебіг і має багато пацієнтів тяжких ускладнень. На жаль, ми не мали вчасно достатньої кількості цього препарату, який навіть за міжнародними протоколами приміняється і є основним як для профілактики грипу, так і для лікування. Завдяки цій акції я сподіваюся, що і впевнена, що уманчани вчасно отримують тепер лікарський засіб для профілактики та лікування основного захворювання грипу, і ми таким чином не допустимо і ускладнень у вигляді тяжких пневмоній та інших важких ускладнень. На щастя, хвиля зараз такої кількості пацієнтів ми відмічаємо зменшення. Однак все рівно терапевтичне відділення заповнено сьогодні пацієнтами з пневмоніями, як ускладнені первинними пневмоніями, так і ускладненнями грипу. І все-таки прогнозують ще одну хвилю грипу, який має відвідати, мабуть, і наше місто. І в зв'язку із закінченням карантину, і в зв'язку з такими погодними умовами, які дуже сприятливі зараз для розвитку вірусу і його виживання. Так що цей препарат дуже ще актуальний навіть цього року і цей сезон.
мера, от нашего мэра тоже передаю привет.
А ще під час зустрічі уманчани і гості обмінялися офіційними запрошеннями на День міста.
Мы очень хорошо, как сказать, работаем, то как лево, так право.
Литовці ж повідомили про запланований відпочинок і оздоровлення групи уманських школярів у братньому місті і запевнили, що готові й надалі допомагати уманчанам підтримувати європейські прагнення України.
И здесь такие